Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про ще одну нашу конструкцію, яку ми збирали. Ця конструкція з одного боку стандартна, тобто це теплиця десять на сорок, яка має верхнє провітрювання, але є складнощі в самому монтажу. В чому нюанси? Як ми бачимо, коли ми почали ставити, то там вже все було. Були стілажі, були рослини і були складнощі при монтажу, при установці, при всьому цьому. Я думаю, вам буде цікаво подивитися і зрозуміти, як правильно монтувати теплицю, які фактори впливають на монтаж теплиці. Тому починаємо дивитися.
Збір теплиці десять на сорок, ферми сорокова труба, розложили, підготували ділянку до збору. Такелажна група у нас є, йде з отакою перемичкою, плюс центральна продольна. До вашої уваги попередньо всім, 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 хто замовляє, є дуже багато нюансів по ділянці. Для максимально ефективного збору потрібно, щоб всередині нічого не було, тому що використовуються для монтажу будівельні ліса, треба десь їздити. Одна наша вон стоїть десять на п'ятдесят. Полуниця, знизу огірки, якісь стілажі зроблені. До цього моменту вона у нас закінчується.
Як ми бачимо, конструкція збирається досить легко. Це звичайний конструктор, який збирається на болтах та саморезах. Ось. І це, я думаю, цікавий конструктор зібрати, скрутити, поставити. І, як бачите, наші спеціалісти дуже вправно збираються це, складають. А при виготовленні все виготовляється в шаблонах, тому всі місця кріплень надійно та точно підігнані один під одного. Тому збір конструкції відбувається досить швидко.
Єсть, затягнули горизонтальні фрігелі, продольні, зразу в зборі. То виходить у нас тут вісім ліній. По боках такелажна група, центр верх, по боках от такелажки. Отак.
Як ми бачимо, через обмеженість місця верхню фронтальну фрамугу прийдеться підіймати вручну та монтувати в повітрі. Це дуже складно, тому що зазвичай ми все збираємо на землі. Тут, тут же за складнощі місцевості прийшлось все робити на весу. Тобто це, на, це все прийшлось робити в повітрі, що ну, з одного боку складно, з другого требують якісь навиків по монтажу, по встановленню і розуміння, як все це повинно бути.
Витягнули форточку.
Із-за недостатка місця кругом е, столи, коротше, пристройки і так далі. Торець десять метрів. Тут ще була проблема, свої були попередньо до нас залиті десять метрів, десять сантиметрів, на десять сантиметрів ширше. Фрамугу ми зняли і роздвигали, виходить, нижню частину ферм. За те, що вона роздвинулась, отверстия, які були для кріплення фрамуги під болти, розійшлися у нас в дві сторони. Тепер, виходить, треба його якось зараз посадити спочатку на саморези, підігнати стойки торцеві, підігнати перемички, а тоді вже в кінці засверлити на болти. От так.
В даному випадку ми бачимо, що торець зашитий плівкою під два шари, а фрамуга та двері зашиваються полікарбонатом. Чому вибір, ми зупинили вибір на полікарбонати? По-перше, полікарбонат набагато міцніший, як ви розумієте, чим плівка. Тобто, по-друге, двері, фрамуги – це рухомі елементи, їм треба жорсткість і їм треба стійкість при відкритті і закритті. Тому найкращий варіант для фрамуг та дверей, як показала практика, це полікарбонат. Ось тому у нас всі рухомі елементи зашиваються полікарбонат. Це більш щільно, це більш надійно. Якщо вам сподобався монтаж, як теплиця встановлюється, як вона виглядає, то від вас лайк, підписка. А якщо вам сподобалась теплиця, то переходьте на наш сайт. Ви можете все це замовити лише в один клік, і наш спеціаліст вам передзвонить, і ви все обсудите, і через досить швидкий проміжок часу ця теплиця буде стояти у вас.
Про теплиці не тільки ви можете подивитися ще на нашому телеграм-каналі. Там ми постійно викладаємо дуже корисну, коротку інформацію про теплиці, тепличний бізнес, вирощування, ніякого спаму. Підписуйтесь, дивіться, буде дуже цікаво. І там є, до речі, періодично знижки з акції на все, що є у нас на нашому сайті. І вони періодично з'являються на теплиці, на зрошення, на освітлення. Тобто дивіться, ловіть.
Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. До нових зустрічей!